Кошенята, попліткуємо Танчинець злив на Корецьку, Інна Мірошниченко, Віктор Кемкін, Жаклінка і Гівевей. Оточення Трінчер, Джинні і Джорджія, Руслан Багінський. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви в мене точно запитаєте, а що це в тебе на голові? Ну, це та сама моя тепер улюблена панамка з ведмедиками, але я вирішив поекспериментувати з тим, як її можна носити, а може навіть і так. І оскільки, знаєте, наші ж зіроньки постійно закидують: ти заздриш, тому ти пліткуєш, чорнорота, скотиняка, ти там, тобі місце шаурма, плов, оце тобі туди, а не сидіти і про шоу-бізнес розмовляти. Ну, хочете шаурму плов смачну, можемо зробити. Все для вас, друзі. О, зараз я виправлю цю ситуацію, щоб було симпатично. Тож вважайте, що сьогодні ми готуємо зірковий плов про наших зірочок у вигляді певних зливів. Буквально в декількох випусках тому згадували Корецьку, це нова обраниця Танчинця. Я запитав у наших кошенят, що ви можете розповісти про неї, про її життєвий шлях, що вона себе представляє, бо там дуже дивна парочка, тож хотілося б дізнатися подробиці. І от що пише. Привіт, Богдане, не можу пройти повз інформації про Корецьку, бо саме... Тут ми декілька моментів пропустимо. Дівчина знає, чого хоче, без освіти, ледь закінчивши школу, приїхала в Київ, де Женя влаштував її СММницею, а потім і піарницею. Те, що Євген був одружений із маленькою дитиною, це правда, але кого-кого, а Юліану це ніколи не зупиняло. Вона дуже лицемірна і вміє дружити в лапках з вигідними людьми. Людина має пунктик по красивому життю і дорогих речах. Спочатку їй було вигідно жити з Женою, бо житло в Києві, авто, робота в гурті для людини з села під Львовом, хіба це не казка? Потім дібралася до Танчинця. Думаю, він і був її ціллю, бо тут і грошей більше, і медійність, а в неї є претензійність на блогерство, тому прокладає Юліанка собі дорогу до багатого життя і популярності найпростішим для неї способом. Я думаю, ти розумієш, про що я. Зараз катає собі на Ягуарі, живе в будинку під Києвом, знаю, що придбала ще одне авто і не аби яке. І все це під час повномасштабного вторгнення. Цікаве волонтерство в неї. А Корецька, мене все ж таки не підводить інтуїція, дуже непроста дама. По інстаграму Юліанки там букети по 10 тисяч гривень, бренди, подорожі за кордон. Коротше, не життя, а мрія. Головне дати декілька раз підстаркуватим дядькам.
Людинка в свої 23 ніколи не спала з чуваками менше 40. Така от любов. Але так відверто козиряти своїм життям, не зважаючи на почуття людей, з якими ви були раніше, це занадто. Корецька, так ти бабіта з перчиком, так в тебе минуле, дай Боже, і ти будь-якою ціною готова піти куди завгодно і зробити що завгодно, аби отримати своє. Тож, кошенята, будемо впевнено, але поступово розмотувати цей клубок під назвою Юліана Корецька, нова обраниця Сергія Танчинця із гурту «Без обмежень». Надсилайте в директ мого інстаграму, що ви про неї знаєте, що за ягуари, що за друга автівка. Коротше, все хочемо знати. І ті, хто надівають хрестики, сюди приходять і кажуть: ні-ні-ні, плітки це фу-фу-фу, ви не на тому каналі. Ідіть на журналістські розслідування, на Бігус, на, не знаю, те, що вам буде надавати повний фактаж. А ми завдяки пліткам розкопуємо такі цікавинки, яких немає ніде. І жодне журналістське розслідування вам про це не розповість. Тому що пліткарі – це сила, як не крути. Ви можете це ігнорувати, ви можете фікати, не погоджуватись, але плітки – це сила.
А розкажи для глядачів, будь ласка, хвилинку прикола, як Ангеліна з росіянином розмовляла.
Сидимо ми в цьому там багі, чи як він називається, який везе на пляж нас.
Да.
І ми сіли, я, купа ось цих кругів дитячих, мій тато, місця більше не лишається. Діти сіли позаду нас, спинами до нас. І до них підсів якийсь чоловік. І вони щось їдуть, розмовляють, і він розмовляє з кимось, Ангеліна його не розуміє. І вона на нього дивиться, а Ангеліна в цілому інколи розмовляє так трошки як з наїздом. Ми то вже звикли, і вона повертається до нього. А ти якою мовою говориш? І він такий: Я русский? На русском говорю, я русский. І Ангеліна ж не знає слова русский, вона знає російське. Вона: русский? Маркуся. Він руський. Це що таке? І Маркуся такий сидить в планшеті, я не знаю. І він далі, вона так на нього дивиться, а він каже, це ж він питає, а ти з якого города? І вона: города?
Хоча попуск поп.
Города? Що таке города? Маркуся каже, я не знаю, мам, що таке города? Я морожуся. І він такий, ну де ви живете? І Маркуся такий, Микільська Слобідська. <laughs> Він назву вулиці каже. І тип такий, все, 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 я зрозумів. Вони більше не спілкувалися. Ну, з цим наїздом, як вона так зневажливо до нього.
Це прикольно.
Якою мовою ти взагалі говориш? Це було дуже прикольно. І класно було, що він її зрозумів, а вона його, ну, ні.
А це історія від Інни Мірошниченко. І ви знаєте, я задумався, хотілося б, щоб майбутнє покоління українців ось так забули, не знали взагалі російської мови. Вони її навіть не забувають, тому що вони її не вчать. І тому я хочу від себе в першу чергу подякувати усім свідомим батькам, аби їх малеча зростала саме в україномовному середовищі. Інно, дякую за таку свідому позицію. Це великий показник, як на мене. І я дуже мрію про те, що більшість батьків будуть наслідувати саме такі приклади. А з вас вподобайка, підписка, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому ще відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Знаєте, про що я задумався? Є такий собі персонаж Хайдаров, прости господи, в Російській Федерації. В нього є ще Telegram-канал, точніше про його злодіяння, «М'ясна лавка». І там цей чувак, зірковий абсолютно хірург, стільки зробив зла по відношенню до своїх пацієнтів, він просто знущався в прямому сенсі слова. Тому що людина не профільна, тому що у клієнтів ледве не до сепсису доходило. Навіть є зафіксований випадок, коли людина віддала Богові душу після операції в цього Хайдарова. І ось ці пластичні хірурги зіркові мене дуже насторожують. І от в українському інформаційному просторі з усіх сторін з'являється Віктор Кемкін. Правильно я сказав його прізвище? Кемкін. І от всі зіроньки, кому тільки не лінь, його рекламують. Починаючи від Інни Бєлінь, прости господи, переможниці 13-го сезону шоу «Холостяк», Машуковський Олег, Відьма Тиха, Алхім, тепер ще Анастасія Покрищук. Цей список буде занадто довгим, і всі вихваляють і говорять, який неймовірний пластичний хірург. Давайте подивимось шматочок сторіза Насті.
Почему мы сделали и сверху подтяжку, и снизу подтяжку? Объясняю. Если бы мы только наверх подтянули бы, за счет того, что импланты тяжелые, они потянули бы вниз бы, и шов растянулся. Поэтому я и снизу подкорректировал, и сформировал под ягодичную складку, завернул по специальному, для того, чтобы имплант имел как бы такую опору. Это первое. И вверху подтянул для того, чтобы кожа как бы наверх затянулась. Вот так вот.
Вот, класс. Вообще огонь. Я теперь могу идти на пляж, потому что я ни шорты не одевала, ни на пляж не ходила, если что. Да.
Супер.
Вот эта ситуация с имплантом, понял, это абсолютно нормально, потому что я реально хотела большой, чтобы у меня было все большое, красивое, понял? Вот, но я уже знала, что периодически надо будет вот, ну, делать эту процедуру, подтягивать.
І, звісно, мене це насторожує, повторюю ще раз, тому що занадто нагадує історію цього Хайдарова. Тому, аби не бути багатослівним, можливо, Кемкін справді чудовий хірург, і в Україні з'явився професіонал від Бога. Я зараз не намагаюся якось протролити його як лікаря, в жодному випадку. Я не можу давати оцінку його діям, тому що я не був його пацієнтом і тим паче не розбираюся в сфері пластичної хірургії. Але знаю, що серед наших кошенят є пластичні хірурги, які можуть професійно оцінити результати роботи Кемкіна, або клієнти, які до нього зверталися і мають свої відгуки, досвід обслуговування. Що знаєте, якщо перетиналися з Кемкіним, взагалі звідки він взявся і чому це таке зараз масове прізвище в нашому інформаційному просторі, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, посилання в описі, наголошую, та в закріплених.
Є така блогерка Жаклінка, вона знаходиться за кордоном в Чехії. І от вона віщає про так званий giveaway, що мене, м'яко кажучи, здивувало,
Раз, два, три, чотири. А ви вже чули цю новину? Ця вся пачка для вас. Максимально просто. Уже настав час наконец-то бути друзями з моїми друзями. Ну і, звісно ж, може щось приятне написати і усьо.
тому що мені здавалося, giveaway – це те, що відійшло далеко-далеко в минуле. Але я помилявся. Чому феномен? Чому ці giveaway знову повертаються в Україну? Чому, коли вже давно всі відмовились від цих giveaway, наші українські блогери започаткували прям нову хвилю, підхопили? І знову наганяти трафік, аудиторію. Інстаграм не сприймає штучно притягнену аудиторію, навіть якщо вона органічна. Але тобі складно зацікавити нового слухача-глядача, якщо ти постійно не випускаєш якийсь контент. Чи я не знаю, просто отримати синю галочку в Інстаграмі, хоча її теж зараз можна придбати. Навіщо це все? Я не розумію. Можливо, я зі старої генерації блогерів, класичної генерації, давайте скоріше так. І в мене просто конкретний дисбаланс в аналізі, бо я не розумію, навіщо вам ці гівевеї і навіщо люди на них підписуються. Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь.
Давайте. Диктую, хорошо, записуйте. 067. 067.
Так, десяточка.
Беру. 067.
Так я номера, блядь, дорого не покупал.
Ось так, подружка Ліруїня продавала Анічки Трінчер якомусь незнайомому дядьку за 10 тисяч гривень номер Трінчер. В народі говорять: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. От мені здається, історія про Анічку Трінчер, оці дряні дівчонки. Пам'ятаєте, був колись фільм? Такі круті, такі незламні, такі super powerful young woman. Як довго ця компашка взагалі протримається? Ліруїння, Трінчер, Глостер, хто там ще у них в тусовці? От Аня, ну, поклавши руку на серце, як то кажуть, вона талановита дівчина, в неї класний тембр голосу, в неї класна зовнішність, вона талановита дівчинка, вона пахар. Раніше так точно вона працювала дуже багато. Але коли Аня пішла в усі тяжкі, як то кажуть, ставши на шлях Брітні Спірс в своїх життєвих випробуваннях, мені цікаво, куди ось це коло спілкування її заведе. Можливо, вичепить багатого дядю, який в рази старше за неї буде, і кар'єра піде вгору, тільки завдяки грошам і можливостям. Або навпаки почне тонути в різних справах, розумієте, про що я говорю, тому що була помічена вже в певних досить спірних ситуаціях, і мені дуже шкода, тому що Трінчер Як би я там не стібав її чи не сприймав. Ну, давайте чесно говорити, вона талановита дівчинка. Але оточення, м'яко кажучи, не туди. Я не знаю, чи зараз вона спілкується з мамою, але в минулому році вони взагалі не підтримували ніяких контактів. І це дуже сумно, тому що, Аню, ніхто тобі не замінить твоєї мами. І для того, щоб навчитися жити своє життя, звісно, потрібно помилятися. Звісно, потрібно потрапляти в різні історії, неприємні історії, для того, щоб ставати кращою версією себе. Але оточення – це фундамент. І від оточення залежить дуже багато, як і в артиста, яку він має команду. Команда може або підняти тебе на новий рівень, або потопити. Зараз у Ані я бачу виключно стагнацію. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. Знаєте, останнім часом я залип на серіали від Netflix для того, аби переключитися або на фоні вибухів. Я включаю собі серіальчики і відволікаюсь. І от потрапив я на Джинні і Джорджію. Здавалось би, нічого незвичайного. Жіночка зі своїми двома дітьми переїздить в інший штат, розпочинає там нову сторінку життя, але з'являється стільки випробувань, що ого-го. І найцікавіше, що у головної героїні Джорджії така величезна кількість секретів, які починають випливати назовню поступово, якраз під час становлення нового періоду. Тож, я вам хочу порекомендувати, якщо хочете подивитися щось більш-менш лайтове, про усілякі буденні проблеми, але те, що вас не буде перегружати, будь ласка, дивимось Джинні і Джорджію. А от Руслан Багінський відкрив власний магазин у Парижі. Український дизайнер став головним героєм нового takeover проєкту в Galeries Lafayette в Парижі, представивши 12 вітрин і pop-up простір. Ну, я вважаю наших українців, які змогли вийти на світовий рівень, а Багінського обожнюють світові зірки, в тому числі, треба підтримувати своїх. Молодець, досягнув, зміг вирватись із буденності, представити своє personality і його максимально монетизувати. Руслане, мій захват вами. Я вважаю, що такі кейси, як Багінський, як Таня Муїньо, як Фролов, надихають. І нам треба брати приклад з таких людей, аби реалізувати свої бізнес-амбіції. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось!